Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ось такого красення. Це мотоцикл від компанії Zonsen на триста кубічних сантиметрів. Двигунчик в нього одноциліндровий, чотирьохтактний, бензиновий, з повітряним охолодженням. Також попереду має додатковий радіатор охолодження масла. Виходять патрубки. До речі, кому цікаво, хто не знав, як можна відрізнити, чи це йде радіатор рідинного охолодження чи охолодження мастила. На рідинному охолодженні буде помпа з іншої сторони і будуть резинові патрубки. Тут у нас йдуть патрубки підвищеного тиску, високого тиску, тому це і відрізняє саме охолодження. Ось тут металеві трубки, які призначені саме для високого тиску. Коли на двигуні є рідинне охолодження, стоїть більший радіатор і йдуть патрубки резинові, звичайні, які заходять сюди в помпу. Тут ще помпа додатково встановлюється. Клапан на карбюраторі присутній, дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. Як ви можете бачити, спицеві колеса, резина більш універсальна, яка підійде і для використання мотоцикла на дорозі, а також по незначному бездоріжжю. По розмірах заднє колесо сто десять дев'яносто сімнадцять, а переднє дев'яносто на дев'яносто дев'ятнадцять. Як ви можете звернути увагу, понизу є ось такий додатковий захист двигуна, тобто, окрім звичайного, є ще додатковий. Сидіння зручне як у водія, так і пасажира. Водій знаходиться набагато нижче. Двигун в поєднанні з механічною коробкою передач на шість ступенів вмикається легко, без ніяких проблем та ривків. За кермом у нас ось така атмосфера. Давайте я присяду повністю. До речі, високий мотоцикл з моїм зростом метр вісімдесят два. Ну так, носочком я достаю. Високий мотоцикл. Електронна приборна панелька. Все, що потрібно, тут є. Зрозуміло, інтуїтивно. Ось такий пластиковий вітровичок. Захист для рук пластиковий також присутній. Тут у нас є підзарядка ю ес бі для ваших гаджетів, аварійка навіть є. Ну і все по стандарту. Керування світлом, електростартер. Світло у нас повністю ледівське. Цікаво світить. Є, до речі, ось така якась роздільна полоса, також ледівська. Цікавий вигляд має. Позаду також оптика ледівська.
Все сучасно. Можна придбати в нашому магазині «Агромеханіка». Посилання на нього я залишу під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, якщо щось не зрозуміло, ви завжди можете зателефонувати за номерами, які вказані на нашому сайті. Наші менеджери вас проконсультують більш детально по вашим питанням. Також проконсультують стосовно кредитування, якщо вам цікаво, і також стосовно доставки, яку ми здійснюємо по всій Україні. Тому, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня. Підпишіться на наш канал. Напишіть коментар, як вам такий, як вам така жовта дзига. І переходьте для ознайомлення на наш сайт.